Вітання всім! У нас новий випуск на YouTube каналі. Сьогодні ми їдемо дивитися автомобіль для клієнта Passat B сім. Маємо підібрати хороший автомобіль, максимально технічно справний, щоб по мірі можливостей все було гаразд. Так, я не шукаю новий автомобіль, але шукаю, щоб він був максимально технічно справний, щоб все працювало, хороша комплектація. І сьогодні відео буде про саме про це. Тому я вам покажу декілька оглядів на ці автомобілі, що можливо буде зараз, скажімо так, і перший хороший автомобіль, а можливо ми будемо дивитися декілька варіантів. Все побачите. З вас підписка на канал і приємного перегляду. Поїхали!
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky. That's the byproduct of hard work, no it's not free. I'm at a top speed, I think you lost.
Так, почалася серія на Ютубі і вже, скоріш за все, вона закінчена, тому що чотири автомобілі я переглянув. Це були Passat B сім, шукав я, щоб була як мінімум шкіра, як мінімум алькантара, автоматична коробка передач, два літри дизель і плюс-мінус живий автомобіль. Чотири автомобілі передивився, дивлюся цей останній, ну і все, я думаю, тут пошук закінчений. Зараз поговорю з клієнтом, тому що ще знімаю відео. Отаку машинку зараз вам покажу, яку, в принципі, я одобрюю купити, тому що машина в цілому непогана. Давайте зробимо невеличкий огляд, щоб ви розуміли. Ціна цього автомобіля продається за вісім тисяч шістсот євро. Скоріше за все, його віддадуть дешевше, тому що ціна вісім тисяч вже є. Але я хочу ще для клієнта двісті євро вниз. Ну, тому що є ціна на ці машини. Потім маємо що? Маємо отаку резину, так? Машина в цілому має всесезонну резину. Тормоза, не скажу, що нові, але непогані, їздити можна. Чорного кольору, як хотів клієнт, тому що він не хотів світлі. Чорний салон, машина їде прекрасно, мені тут подобається. Збита машина, жива, це називається жива машина. Потім по салону що маємо? Маємо шкіру, так, маємо алюмінієві вставки, маємо алькантару, так автомобіль виглядає. Руль, як бачите, двісті тридцять тисяч пробігу, по блоках все б'ється, все читається. Автоматична коробка передач, дволітровий досить надійний двигун, підогріви сідушок, двохзонна клімат-система. Також присутня чорна стеля, також машина чорна, чорний салон, це все дуже гарно виглядає. Три деталі підкрашені. Маємо також ксенон, топове світло на той час на цьому Passat. Отака машинка. Тому я думаю, що Скоріше за все, треба забирати. Оглянув автомобіль. В цілому автомобіль живий, достойний. Ціна сім вісім євро. Так що я думаю, сім вісімсот таку ціну я хочу. Я думаю, що ми зійдемося і заберу цей Passat для клієнта. Passat, кстати, якщо його ми купимо, залишиться зразу в Німеччині, тому що він ніде не поїде. Є сліди якісь використання, наприклад, такі, як ось тут така царапинка, так. Є, наприклад, тут автомобіль чорного кольору, але слухайте, те, що я дивився, то машина в цілому непогана. Так що, думаю, забирати цей автомобіль. На сьогодні це буде, скажімо так, завершений випуск, а завтра я вам зніму інші автомобілі, які буду дивитися.
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a
Вітання всім! У нас нова серія на YouTube каналі Sobrantv. Сьогодні буде релаксова така серія, відпочинкова. Ми приїхали дивитися ще один замок. У нас така традиція, ми їздимо дивитися красиві місця. Сьогодні у нас один з найкращих, красивіших замків Словаччини, Бойніцький, так, маленьке містечко Бойніцьке. І ось там вдалечині такий красивий замок. Тут ви отримаєте різні кадри з дронів, побачите красоту. Ну і я думаю, цей випуск буде цікавий. Так що всіх, кого така цікава тема, також під'єднуйтесь і гарного відпочинку. Так, ще в замок не попали, але перші витрати вже пішли. Що Ілюшка собі прикупив? Що це значить? Форму?
Крістіану Роналду.
Супер. Що чекаєте від цієї подорожі, від замку?
Щось круте.
Да, думаємо, буде дуже красиво і класно.
Да? Ми любимо подорожувати по різних таких замках, да?
Ну, стоп.
Так що
Стоп, стоп, стоп. Перед тим, як ми підемо, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Тикайте на...
тикайте, коротше, на все, що там треба, і всім удачі, да?
Ну, да.
Все, тоді йдемо дивитися вже дійсно замок. Скажемо вам, що по цінах. Так що ось таке листячко, йдемо.
Даш?
Ти дай.
У мене є монетки.
Ну, теж.
Да? То дайте тьоті монетки.
Два є.
Ні. Дай, дай.
Просто в шапку постав і все.
Ні. Навчу. Ну добре, дай.
І шапку.
Сказала?
Скажу вам, що ми ще не дійшли, але замок просто неймовірний. Отут такий є рів, вода. Перші згадки є в тисяча двохсотому році про цей замок, але говорять, що його там остаточно добудували там в тисяча вісімсотих роках. Ось такий красивий замок, рови такі великі. Ну, йдемо в самий замок, подивимося, як він виглядає. Кажуть, там багато є різних експонатів. Кругом замку є ось така дорога. Так що йдемо. Пішли, сімейка, пішли. Такий має вигляд замок, передня частина. І тут ось такі рови є величезні. Просто уявіть собі, так? Тобто, в принципі, замок був захищений, правильно? Від кого захищались?
Виходить, що так. Ну, від тих, хто нападав на них.
Ти бачиш, які рови? І вони, скоріш за все, були заповнені водою. Отак.
Думаєш?
Я думаю, що так. Да. Бачите, труби є різні. Ну, це, звичайно, на воду.
І, і реклама там.
Є реклама, да?
Да.
Так що йдемо дивитися в самий замок. Так, ми вже в замку. Яка ціна входу з трьох людей?
За трьох ми заплатили сорок євро. Це за двох дорослих і за дитину.
Одного малыша.
Тобто шістнадцять євро було за дорослого. Це разом виходить тридцять два і вісім євро дитячий квиток.
Коротше, сорок євро з трьох людей, і ми вже зайшли в замок.
А чому засруся
І зараз будемо чекати, тому що на пів дванадцятої тут буде екскурсія. Без екскурсії не можна ходити. Це дуже погано, але, ну, що поробиш, вже як є. Ну, скажу вам, в цьому, в самому замку дуже так інтер'єрно, хотів сказати,
Атмосфера.
атмосферно, так. Дивіться, які тут скали, яка, яка там і клітка є в самий замок, так. Я думаю, тут багато чого є цікавого, тому походимо з екскурсоводом, тому що інакше не можна.
Tak aby ste ich vedeli zaradiť. No nech sa páči, nasledujte ma, viacej sa dozviete vo vnútorných priestoroch Vojenského zámku. No a keďže tu máme dosť veľa detičiek, tak poprosím vás, aby ste počúvali, dobre? A potom mi porozprávajte na konci, čo ste sa dozvedeli. Dobre, nech sa páči, poďte.
Добре?
Tá miestnosť dostala názov Zimná záhrada. Prečo zimná záhrada? Pretože počas zimy sa tu sústreďovali všetky kvety a rastliny do zámku, nakoľko to paradoxne so súčasnosťou bola jedna z najteplejších miestností. Stále teplota sa tu udržiavala zaujímavým systémom, systémom prieduchov. Tie sa nachádzali na podlahe pod... Nech sa páči, poďte.
Ось такий замок. Слухаємо екскурсію. Ну, що вам хочу сказати. Вигляди тут просто чудові. Дуже багато ручної роботи. Просто можете уявити собі, скільки це треба вирізати. Колись це було позолота зверху. Зараз я не знаю, чи це, ну, скоріше за все, ні, це реставрація, але просто подивіться, скільки тут багато різної ручної роботи. І я вам скажу, що це в кожному такому залі. Просто подивіться. Замок дійсно красивий, є на що подивитися. Один з найкрасивіших замків в Словаччині. Вау! Красиво.
Угу. Прикинь жити в такому замку.
Ну. Скоріше за все, ще оригінальні оці двері. Ну, типу оригінал.
Pestrosť a rôznorodosť zberateľskej bašty grófa Pálffyho sa prejavuje práve v tejto miestnosti. Nachádzame sa v orientálnom salóne. Grófovi tento priestor slúžil ako pracovňa. Dal obložiť steny miestnosti tureckým obložením, nazýva sa Dolap, aj z pozostalosti srbského kráľa Milana Obrenoviča. Zhotovené je z cédrového dreva, vyzdobené takými farebnými pozlatenými štukami. V hornej časti tie žlté dosky, tie širšie, to sú texty Slovákov obraziace A a spod... Kľudne na ten koberec. Nachádzame sa v najreprezentatívnejšej miestnosti Bohinského zámku. Sme v zlatej sále.
Dostal názov podľa stropu, ktorý je pozlátený, toto je len kópia. Originál sa nachádza v Benátkach, Akadémii krásnych umení. Gróf po Afrike cestoval, tak sa mu zapáčil a dal sa ho zhotoviť v innsbruckej firme Gerlider Koli. Táto kópia je zhotovená z borobicového dreva, je vyzdobená dvadsaťštyri karátovým lístkovým zlatom, takže to veľmi tenučká vrstvička. Tento strop má názov aj strop anielský, lebo je tam vyrezaných stoosemdesiattri anielských tváričiek, výraz každého z nich je jedinečný, lebo je to ručná.
Ось такий ще один, десь третій в замку двір. Скажіть, красиво. Просто подивіться. Масштаби цього всього дуже гарно. Мечі, бачиш, шаблі. Ну.
Підписуйтесь на канал.
Časťou točitého schodišťa sme vystúpili na prvé poschodie. Pre prvé poschodie charakteristické zobozenie stropov, stien, dvere, oboknice sú zhotovené z červeného smreka. V češtine myslím modřinu. Nachádzame sa v modrom salóne, dostal názov aj podľa výmalby stien. No a prejdeme si popri štyristo kilogramovej krásne vyrezávanej trúbnici na odev a na nej je položený aj
В okienku.
Dominantné stredu kráter luster, ktorý bol len nedávno zreštaurovaný, našiel v bezvadnom stave, kde na
Я вас слухаю. Кажіть.
Takže vážení návštevníci, nachádzame sa v zámočnej travertínovej jaskyni na dvadsaťšesť metrov pod úrovňou štvrtého nádvoria, čiže tu vidíte dno studne. Predpokladá sa, že tam bol kráter prameňa termálnej vody, teraz je tam voda dažďová. Priemer jaskyne dvadsaťdva metrov, výška šesť metrov. V spodnej časti sú ešte dve jazierka, <clears throat> oni síce vyzerajú
Так, ми зараз під замком. І тут у нас колодязь, дощова вода. Не знаю, що, щось там таке мирське. І на цій скалі будувався замок. Тут, як бачите, також є вода. Глибина, по-моєму, двадцять п'ять метрів під замком. Так що ось так. Ось такі скали, на якому побудований замок. Досить цікаво.
Tam Daniel, Dani. Poď, Daniel, poď.
Як бачите, ось такі скали, і в цих скалах будували. І так, хочу зробити завершення. Показав вам ось такі, скажімо так, краєвиди цього замку. Замок дійсно красивий, і я вам скажу, хто має бажання, має змогу сюди дійсно варто приїхати, подивитися. Тут багато чого є цікавого. Звичайно, більшість екземплярів, вони всі відновлені, але все-таки замок, якщо чесно, дуже красивий. Нам показали близько сімдесят відсотків, можливо шістдесят відсотків, все не показували. Ну, так я це зрозумів, тому що бачу багато різних місць, куди нас не водили. Але все-таки, якщо хтось має бажання, хоче приїхати, подивитися, ласкаво прошу. Я думаю, ви не прогадаєте і отримаєте багато цікавого контенту, результату, і ви будете задоволені.